Привіт, друже! Перед тобою новий цікавий життєвий етап. Вибір професії. Щоб він був вдалий, обери професію до душі та зваж на вагомі та стабільні перспективи щодо працевлаштування після оволодіння професією. Тому слухай уважно. Якщо ти отримаєш задоволення від роботи на потужній техніці, тебе цікавить ремонт та обслуговування електроустаткування, тобі подобається керування автомобілем, тоді ця професія саме для тебе.
Тракторист-машиніст сільськогосподарського виробництва категорій А один, А два, Б один, електромонтер з ремонту та обслуговування електроустаткування другого розряду, водій автотранспортних засобів категорій Б, С, С один. Ти отримаєш можливість спробувати свої сили за кермом, оволодієш знаннями та навиками багатьох сільськогосподарських професій – водія, тракториста, механіка, знатимеш будову і правила експлуатації тракторів і сільськогосподарських машин, автотранспортних засобів відповідних категорій, систему технічного обслуговування машино-тракторного парку, а також основи електротехніки, пристрої, принцип дії і призначення електрообладнання промислового устаткування, способи прокладки кабелів, принцип дії і правила застосування приладів, технологію слюсарних і електромонтажних робіт. Здобути професію ти можеш у Рогатинському аграрному фаховому коледжі. Це сучасні аудиторії та лабораторії, оновлена матеріально-технічна база, новітні технології, висококваліфіковані викладачі та майстри виробничого навчання, цікаве дозвілля, гуртожитки, стипендіальне забезпечення. Термін навчання – три роки. Ти отримаєш диплом кваліфікованого робітника, посвідчення тракторист-машиніст сільськогосподарського виробництва категорії А один, А два, Б один, посвідчення водій автотранспортних засобів категорій Б, С, С один, свідоцтво електромонтер з ремонту та обслуговування електроустаткування другого розряду.
Якщо ви визначилися і обрали цю благородну чоловічу професію, ми гостинно чекаємо вас та ваших друзів у стінах нашого навчального закладу.